Силовики демонструють останні технічні новинки. У Києві відкрилася виставка «Зброя та безпека 2013». У ній беруть участь понад 30 вітчизняних підприємств та гості з-за кордону. Тут і зброя, і системи спостереження, і спецавто. Багато новинок уже на озброєнні, а деякі тільки готують. Деталі від Сергія Лефтера.
Поки що лише на манекенах красується оновлена форма ДАІ. На інспекторів її планують вдягнути з наступного року. Новий дизайн має ліпше захищати в нічну зміну.
Здесь использованы наклонные линии, увеличенные в два раза площадью, в том числе и на рукавах. Это не только усиливает просто вот пропорциональный эффект, но за счет ломаной линии создает еще такую агрессивность.
Уже на озброєнні ДАІ установка «Гарпун». Система моніторингу швидкості може фіксувати порушення правил руху авто на відстані до 3 кілометрів. Однак розробники вже взялися за нову технологію. Створили перший в Україні лазерний вимірювач швидкості. Його більше як місяць тестують у Києві.
Ця картинка, яка вимірює швидкість лазерним приладом вимірювання, передається на певну відстань. В режимі онлайн ми можемо вимірювати безпосередньо на відстані 30-40 метрів. Звідси у нас і покращення зображення.
А отакий сканер відбитків пальців не пропустить жодну деталь. Після електронної відкатки інформація про людину миттю з'являється в централізованій базі даних. Розумні сканери на озброєнні МВС поки що лише в Києві та Івано-Франківську.
Производим его откатывание от ногтя к ногтю, как требует того инструкции. Вся информация у нас получается обрабатывается и получается сразу же имеем на экране.
На форум з'їхалися представники понад 30 підприємств. Прибули і гості із сусідніх країн та США. Відзначають, українська техніка рухається в ногу з часом.
Поисково-досмотровая даже техника, криминалистическая техника, то есть есть интерес к некоторым образцам этой техники.
Хотим поговорить о сотрудничестве, о планах разработки вместе новых продуктов.
А ще на виставці можна взяти участь у майстер-класах, навчитися безпечно стріляти та ефективно надавати медичну допомогу постраждалим. Сергій Лефтер, Андрій Радченко, Перший національний.